Росіяни і північнокорейці прорвали оборону в Суджі, зайшли до Сумської області та намагаються зайняти дороги постачання українських сил. Вже здавалося, що у них все вдається, та різко їхні колони накрила авіація і ракета. Тож окупанти, котрі зайшли на Сумщину, відчули, що потрапили у пекло, і спалахнули цілими натовпами. Як їх масштабно просмажили, дивимося у відео. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо ставити вподобайки, дописувати коментарі, а ми починаємо. З'явилася інформація, що росіяни прорвалися через український рубіж оборони в районі Суджі. За словами бійця одного з підрозділів, що діє в цьому районі на Курщині, наразі сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію. Цитую: «Зараз ми намагаємося стабілізувати ситуацію, щоб противник не міг остаточно закрити шляхи сполучення», говорить український військовий. З його слів, відбувся прорив українського району блокування. Це територія, де українські підрозділи намагаються стримувати ворога, щоб не опинитися під загрозою часткового або повного оточення. Це сталося не раптово, а поступово і планомірно. Ще до Нового року росіяни зайшли на Курилівку в село південніше Суджі, де одна з українських бригад залишила позиції. Після цього противник накопичував сили і систематично проводив штурмові дії. Днями зробили ривок. Ось і результат, говорить військовослужбовець Сил оборони України. Про те, що на прикордонні Сумщини складні бої, повідомив і голова Це Пе Де Андрій Коваленко. Штурмові групи Р Ф намагаються прорватися і рухатися в бік траси від Юнаківки до Суджі на Курщині. Серед рашистів багато втрат. Ймовірно, росіяни пішли на прорив під Суджею, аби отримати ще один шлях просування до ключової дороги українського угруповання на Курщині Суми, Юнаківка, Суджа, тепер з півдня. З початку січня дві тисячі двадцять п'ятого вони намагаються взяти цю дорогу під контроль. Наприкінці лютого росіяни зробили першу спробу наблизитися до цієї дороги з півночі через село Новеньке. Днями Діпстейт повідомили, що ситуація у Курській області Росії для українських сил оборони продовжує загострюватися. Російські війська зосередили зусилля на вогневому контролі логістичних шляхів Зе Се У. Проте з українського боку не було вжито достатніх заходів для протидії цій загрозі. А напередодні згодом аналітичний проєкт Deep State повідомив про просування російських військ на Харківщині та Курській області Росії. За їхньою інформацією, окупанти просунулися біля Курилівки в Курській області та Фиголівки на Харківщині. Ситуація в Курській області залишається непростою для сил оборони України. Російське угрупування практично відрізали більшу частину українського плацдарму від кордону. Далі цитуємо співзасновника Deep State Романа Погорілого. Ворог намагається просунутися в бік ка пе пе Суджа, щоб фізично перекрити нашу логістику, оскільки вогневий контроль він уже давно встановив. Противник постійно вражає все, що рухається, особливо на дорозі Юнаківка-Суджа. Ця історія тримається січня і почала погіршуватися, і ось зараз набрала свого піку, розповідає експерт.
В першу чергу ворог проявив активність у районі сіл Журавка, Новеньке вздовж кордону, але ситуація різна на кожній ділянці. У Журавці Сили оборони України стримують ворога в лісосмугах, не даючи йому просунутися. Водночас у Новенькому ситуація складніша. Противник накопичує сили в селі, намагаючись здійснити просування, зокрема в бік Басівки. Цитую. Тиск зростає, ворог постійно заводить нові підрозділи, і нашим військовим доводиться зупиняти цю орду, щоб стабілізувати ситуацію. Сили оборони намагаються це робити, намагаються стабілізувати, хоча це складно, дуже складно, каже Погорілий. За його словами, нещодавні оновлення карт свідчать про жорсткі просування зі східної частини Курського угруповання, зокрема в районі населеного пункту Курилівка вздовж кордону. Непроста ситуація, тому що, по суті, це захід з іншої сторони до цієї самої дороги, до тієї самої логістики і в цілому обрізання на самому заході в Курщину українських бійців. До бойових дій активно залучені корейські військові, яких перекинули на цей напрямок. Їхня тактика не змінюється. Вони діють масово, виснажують наші сили, змушуючи їх відступати. Закріпляються, і після чого за ними заходять російські підрозділи, дозачищають, закріплюються і залишаються на цій ділянці. Це додає складнощів нашій обороні, продовжує співзасновник Deep State. На думку експерта, наслідки операції можуть бути критичними, в першу чергу для всього угруповання на Курщині, коли обрізана логістика. Якщо противнику вдається просунутися фізично, наслідки можуть бути непередбачуваними. Військовий експерт Олег Жданов також раніше зазначав, що логістична ситуація на Курському напрямку вже другий тиждень залишається складною, оскільки противник взяв під вогневий контроль основну трасу Суми-Суджа. Водночас загальна ситуація ускладнюється тим, що Росія, ймовірно, визначила відновлення контролю над Курською областю своїм стратегічним пріоритетом. Ворог чинитиме максимальний тиск, використовуючи всі доступні ресурси. Тоді противнику вже вдалося розсікти українське угруповання, хоча не повністю відсікти східну частину території, яку контролювали українські сили. Вони відсікли, але обидві частини угруповання Зе Се У примикають до кордону України, тому логістика хоч ускладнена за рахунок вогневого враження російських військ, але тим не менше вона є, і українська сторона ці угруповання забезпечує настільки, наскільки може на сьогоднішній день, зазначив Жданов. Подальший розвиток подій залежатиме від наявності резервів та можливості українських сил продовжувати бойові дії в цьому регіоні. Експерт підкреслює, що оцінити потенціал України щодо утримання позицій на даний момент складно, оскільки повна інформація є лише у Генерального штабу. Щодо прогнозів, варто враховувати, що для Росії стратегічно важливо витіснити українські сили з Курської області навіть за умови значних втрат. Для Кремля це принципове завдання, оскільки присутність українських військ у регіоні позбавляла Москву можливості диктувати умови на переговорах за принципом Мир в обмін на території. З українського боку завдання полягає в максимально тривалому утриманні зайнятих позицій. З українського боку завдання полягає у максимально тривалому утриманні зайнятих позицій. Проте, якщо ситуація розвиватиметься несприятливо, найімовірніше буде ухвалене рішення про поступовий вихід з цієї території, вважає Жданов. Загалом З С У в Курській області сковують шістдесятитисячне угруповання ворога. І якщо звідти вивести українські війська, то ця орава, ймовірно, увілється до Сумської області чи буде передислокована на інший напрямок, наприклад, Покровський чи Куп'янськ, вважає Олександр Коваленко. Становище українських військ у Курській області непросте з огляду на вогневий контроль Зе Ес Ер Еф над логістикою. Але подібна ситуація спостерігається ще на кількох ділянках фронту в Донецькій області. Але це не значить, що звідти потрібно виводити український гарнізон. Таку думку в своєму телеграм-каналі висловив військовий експерт Олександр Коваленко. За його словами, росіяни з усіх сил намагаються перерізати логістичну артерію до Суджі в Курській області, через що в українському інфопросторі стали поширювати думку, що З С У треба виходити з Курської області, оскільки своє завдання ця операція виконала і її час згортати. З негативного – так, становище українських військ у Курській області непросте. З огляду на вогневий контроль Зе Ес Ер Еф над логістикою, з іншого боку, якби це зараз не звучало для когось аморально, така ж ситуація з логістикою має місце бути в районі Покровська, Часового Яру, Константинополя та низки інших населених пунктів та міст, де точаться інтенсивні бої. То що ж виводити гарнізони із цих міст? Така ж ситуація була з логістикою, коли тримався Бахмут, Авдіївка, Курахове, Вугледар і таке інше, написав Олександр Коваленко. Він зауважив, якщо б українські війська так виходили щоразу, то лінія бойового зіткнення вже була по річці Дніпро. Олександр Коваленко наголосив, що на своєму піку Курська операція дала змогу розширити зону контролю до тисячі трьохсот квадратних кілометрів з урахуванням сірої зони та семи місяців по тому зона контролю та сіра зона сумарно становлять п'ятсот двадцять дев'ять квадратних кілометрів. Він зауважив, що ці кілометри сковують шістдесятитисячне угруповання ворога Курськ. Якщо звідти вивести українські війська, то ця орда, ймовірно, увілиться до Сумської області чи буде передислокована на інший напрямок, наприклад, Покровське чи Куп'янськ. Ми маємо генеральний штаб, у нас є головнокомандувач, у нас у строю багато професійних бойових генералів та командирів, які мають ситуацію та оперативно реагують на всі загрози. На Курському напрямку знаходяться не жовторотики, вчора набрані з вулиці, а мотивовані, обстріляні бійці, написав Коваленко. Він зауважив, що ті, хто поширював тези про виведення З С У з Курщини, не володіють повнотою всієї інформації і задумом українського військового керівництва. Дякуємо, що обираєте команду ptv. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!